Всіх вітаю у себе на каналі. Давно не бачили, давно не знімали відео. А якщо ми знімаємо відео з машини, що це значить? Правильно, що ми їдемо в нову подорож. У вас є якраз можливість погадувати, куди ми їдемо. Поки скажу так, підсказку тільки маленьку. Їдемо ми зараз в сторону Кишинева, їдемо в сторону кордону, будемо проходити, розкажемо вам, які документи потрібно ще раз, тому що давно вже не їздили. Е, можливо, хтось пропустив, хтось хоче поновити свої знання, скажімо так, поговорити про це, які там документи потрібно. Тому зараз їдемо, розкажемо все, що потрібно знати. І потім вже покажемо вам аеропорт Кишинева, що там змінилося, що там не змінилося. І вже в самому аеропорту розповімо, куди ми їдемо. А поки у вас є можливість повгадувати, тому пишіть коментарі, ставте лайки. Обов'язково відео буде мільйон, напевно. Мені щось так здається. Я вже якось раніше е, знімала відео, то в мене було там, е, я не знаю, я єлі себе щось витягувала. А зараз я стільки багато знімаю, що в мене там за один день по три відео виходить. Це вже просто давно ми не їздили. Така якась суматоха ця передноворічна, плюс Лавра має бути день народження, е, те се, та і воно якось так от і не виходить навіть знімати нічого, тому що просто банально немає часу і завжди немає світла, на вулиці якось тьмяно, е, так само всі сидимо без світла, як і немає, генератори гудять, все гудить на вулиці, тому якось не виходило знімати. Зараз вже їдемо в подорож, будемо знімати вам багато цікавого. Надіюсь, вам все сподобається. Якраз випуски такі будуть, що буде класно дивитися перед Новим роком і згадувати оцю от собі, не те, що згадувати, а як це, насичуватися цією різдвяною атмосферою. Тому поїхали разом з нами, будемо записувати нові влоги. Помахай привіт, Марк. Марк, помахай. <laughs> Так, давайте чуть-чуть по документах. Перше, саме головне, Ілля, доброго дня.
Доброго.
<laughs> Ілля дуже на дорогу дивиться, тому що тут така дорога вузька. Е, так, по документах що? Зараз перше буде, всі мають знати, то, що я говорила з самого початку, це не секретна інформація. Ми заїжджаємо в прикордонну зону, буде перша перевірка. Чи маємо ми право заїхати в прикордонну зону? Так як ми йдемо транзитом, у нас є білети на літак, нас пустять. Якщо ви їдете, вам мають бути якісь причини, що ви їдете в прикордонну зону. Туди, скажімо так, у вас немає ніяких причин, потрібно на сайті прикордонної служби заповнити анкетку.
Або ви їдете когось зустрічати, треба також заповнити анкетку, що ви їдете когось зустрічати, що вас пропустили, бо вас просто на ньому розвернуть, правильно? Провіряють все те саме, що і на обичному кордоні. Що вас пустили, все. Якщо у вас немає якихось документів, вас просто туди не пустять, бо вдруг ви захочете переплисти Дністер, що ви не могли цього зробити. Правильно? Правильно. Тепер далі. Кордон. На кордоні що нам потрібно? Загранпаспорти. Правильно? Потрібні свідоцтва про народження. Раз дивиться, раз не дивиться, але ми беремо з собою свідоцтво про шлюб, тому що щоб бачили, що це наші діти. Потім, що нам ще потрібно? Що там, Ілля? Резерв плюс вони провіряють, правильно?
Да.
Резерв плюс провіряють, що ще вони провіряють по цим документам?
Ну і причину виїзду.
Да, білети, правильно нажит?
Ні, причину виїзду, відсрочки.
Ну,
Чому, да, чому можеш перетинати причину перетину кордону?
а, що? Це вони все провіряють. Далі нам потрібно зелена карта, яка має бути мінімум за день, має обнулитися день, тому що вона буде недійсна. Зараз нові правила. Міжнародний сертифікат Т О. Правильно?
Да.
Міжнародний сертифікат Т О, зелена карта, яка обнулилася, і що там ще?
Ну, вінетку.
І вінетку, да. Обов'язково вінетку. Хто думає, що не купить, вони не провіряють, вони не дивляться, вони дивляться назад. І потім штрафують. Раз у нас був ситуація, ми проплатили, але завтикали один день трохи. Чуть-чуть нас не срослося там з одним днем, ми щось надовше залишилися, і Ілля платив штраф, ходив там туди-сюди. Тому вони провіряють обов'язково, вінетка має бути. І що ще? Що ще, що ще? А, і в нас ще є туристична страховка, але це ми брали окремо. Все. За вінетку. Мене питалися, багато коментів пишуть, чи можна її не купляти. Ні, не можна. Її потрібно купляти обов'язково, це ваш дозвіл їхати дорогами. Вас не, якщо вас там можете їхати, вас не спинять, там, сюди не спитаються, ще щось не спитаються. Ви думаєте, що я проїхала туди, назад, там, все хорошо. На кордоні, ось коли вже будете їхати назад, заїжджати в Україну, вони побачать, що у вас немає вінетки, і випишуть великий штраф. І це буде дуже довго. Вони там дуже довго цей час займаються цією проблемою. Для чого вам лишній час ще стояти? Тому вінетку купляємо. Е, на сайті ми купляємо є вінета, да, Ілля, якось так. Чайний, е, молдавський, скажімо так, офіційний сайт, він називається Є Вінета. Там на ньому вінетку купили, ввели кількість днів і поїхали. Зелену карту ви купляєте де ви хочете, але має бути обов'язково за день. Казали, що хтось мені писав теж, що там ні, не обов'язково. Ні, прикордонники от саме питаються, і я саме прикордонника питалася, кажуть, потрібно за день? Він сказав, да, тільки за день, тому що вона вважається недійсною, якщо не обнулилася. Тому день має обнулитися. Бери за пару днів, це ні, ні на що не впливає.
Ось так. І що це ще я хотіла сказати? Щас, щас згадаю. Вот що я хотіла сказати. За міжнародний е, сертифікат Т О Ілля проходив його, просто він вбив в гуглі е, звичайний сертифікат, де роблять його. Там одна сторінка він по-українськи, друга він по-англійський переклад. І все. Він роб... Ілля робив на два роки, тому в нього ще з минулого разу він є. Тому зараз їдемо, будемо вже після кордону, як прийдемо кордон, розповім, скільки ми проходили його, була черга чи не була, і що взагалі було. А, до речі, що хотіла ще сказати, коли повітряна тривога, кордон не працює. Тому, якщо ви їдете, не їдьте впритик, беріть запас часу, тому що якщо буде повітряна тривога, він не працює і відновлює роботу дуже довго. Ми один раз попали, це не сразу, це не так, що закінчилась повітряна тривога і вони відкрили. Ні, це що там проходить якийсь час, починається це все відкриватися, це все дуже довго йде. Тому не беріть ніколи впритик до свого відльоту. Завжди беріть час запасу. У нас сьогодні рекорд. Ми пройшли два кордони за двадцять вісім хвилин. Я кажу, кругляй тридцять, але я кажу двадцять вісім хвилин. Сьогодні прям дуже швидко, нам дуже якось пощастило, ми прям до нас приїхали, взагалі нікого не було. Перед нами були щось двоє молдаван. І все. Ми собі під'їхали, зразу на молдавських номерах їх дуже швидко пропускають, там нічого не дивляться, потім ми, а за нами вже було машин п'ять. Просто ми якось так, <coughs> о, викашлюється, попали в цей такий поток, скажімо так, що нікого не було. На наші швидко, на молдавський ще швидше. Хоп-хоп і все. Ми вже пройшли двадцять вісім хвилин, того два кордони. І тепер їдемо. Поки ми сьогодні будемо поселятися, будемо ми в, е, в жити в готелі, хотіла сказати, не в готелі. Ми будемо в як це, апартаментах. Ілля сняв. Де ти сняв? На букінгу, Ілля?
Да.
Якщо нам сподобається, я залишу на нього посилання і покажу, зроблю огляд цих апартаментів, в яких ми будемо жити. В тих, що ми завжди живемо, я вам нарекомендувала їх, всі мені сказали, що класні, і тепер ми не можемо в них потрапити, бо вони зайняті. Ну так, тому будемо в других. Ми щось дуже довго, у нас ця подорож то получалось, то не получалось їхати, щось дуже довго не могли зрозуміти, чи ми все-таки у нас вийде поїхати, але все-таки вийшло, як ви розумієте, їдемо. Тому Е, готель ми бронювали саме останній момент, і готелі, апартаменти саме останній момент, тому вже є, що є, але вроді Ілля каже, що такі нічого, хороші. Тому подивимося і зробимо заодно огляд нових. А кордон все швидко пройшли, хоча сьогодні неділя, і ми думали, що ми будемо стояти півдня, але якось так прикордонника питалися, до речі. Він сказав, що це якось ми так потрапили, що немає зазвичай людей багато, це по-перше. А по-друге, ще раз питалися в нього за страховку, він сказав, що має обов'язково обнулитися день. Обов'язково. Якщо ви купляєте на кордоні, ви можете виїхати тільки наступний день нуль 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 нуль. Тому майте це на увазі. Страховка має бути куплена, скажімо так, раніше, тому беріть за дня два, десь точно, щоб все було хорошо. Він це перевіряє, дату він перевіряє, каже, завжди дивиться, і це важливо. Що, Ілля, ти в шокі, що так швидко?
Дуже швидко.
Дуже, це у нас саме швидше було, що там час з копійками, ми казали, о, так швидко.
Також. Ні, більше було, менше точніше.
Ну, що то ж часу, напевно. Це ми казали, ого.
Да. Але сьогодні це дві сразу ми пройшли.
Сьогодні прям дуже як... Да, і це ми ще, що там дуже довго чемодан збирали, що може було ще швидше на пару минут виїхати, бо на молдавській, на молдавському кордоні то дивився прикордонник чемодан, то він там щось розсейкав, то прийшлося ще його складати назад. То якби ще чемодан не складали, то взагалі було ще на п'ять хвилин швидше.
Так, нам куди?
Да, нам не, от ми зараз їдемо, не на Сороку ми повертаємо, а он туди. По цій от трасі сюди ми повертаємо і сюди їдемо. Там менше сіл, значить можна їхати швидше.
Нам через Бельце, правильно?
Да, у нас тут вияснення, бо Ілля дома настроїв нам дорогу, а я відключила в машині Wi-Fi случайно. <laughs> Не знала, що це не можна троїти.
О.
Збилася карта. І тепер Ілля пробує настроїти назад. І вже третій раз нічого не виходить. Ми стоїмо на окраїні вже який раз, третій чи четвертий стаємо, як не можемо підключитися.
То ж тільки що ж. Тільки що ж вибрали.
Ну така, коротше, ситуація. Ой, зараз розберемося і якось підключимо. Щось не хоче воно, не може інтернет то лі зловити, то лі що, і нам якось не ту дорогу показує, яку нам треба.
І що?
Що нічого теж не вибрала.
Ладно, може до міста роздуплиться трошки.
Може.
Може ні.
Я поламала все.
Поїдемо.
Да. Ну, буває таке, от буває. Зараз якось підключимося. Може, он десь там чи далі в якомусь селі зловить інтернет нормально і буде робити. Поки малі заснули, ми з Іллею їдемо і дивимося, що дорога якась не така. Коротше, ми поїхали не тою дорогою. Що ми завжди їдемо, але вроді зараз маємо виїхати туди саме, де на Бєльці, тому подивимося, чи ця дорога, можливо, краще. Бо нам писали, що цей маршрут правильніший і на сорок хвилин швидше. Поки ми от їдемо тут по дорозі, дивимося з Іллею, зараз щось думаємо, щось не то, такої заправки не було, і тут щось не то. То бачимо, що вже десь, десь не там ми. Але Подивимося. Подивимось, може, цей шлях буде краще, тому я потім залишу. Якщо він буде кращий, то я залишу цей маршрут для вас також. Тому заодно і подивимося, провіримо. Поки Іллі нічого не нравиться. По-перше, обіцяли сонце і йде дощ. І так все затягнуте, туман, кошмар. По-друге, ну дорога така, ну не потеряти колеса, ну і не нова, така, скажімо так. Ну, середненька.
І багато машин дуже.
Іллі не нравиться, каже, що дуже багато машин. Що той, що ми їхали, та що чуть довше, там було б все одно швидше, бо там менше машин. Тут якась нація, ну вона і не широка все одно. Вроді більше машин, і здається, не має бути не так само по одній полосі в кожну сторону. Нічого не цей. Але дорога отака, якщо видно. Ну, типа, я не знаю, не ахті, але і не прям битися. Така собі. Ну, а тут мені не подобається то, що дощ, да, Ілля? Оце що саме якось затягнуте таке небо і все остальне. Але нічого, зараз доїдемо і зробимо огляд квартирки. Нам осталося тільки дві години. Хлопці собі спять. А Ілля любить їхати собі думати, щоб я мовчала. Но я ж тут їду рядом, не просто так, правильно, а я їду, щоб не мовчати. <laughs> Отак, шутка, ми їдемо, говоримо, а діти спять. Тому їдемо. Ну тут дивись, якось все одно небагато. Я кажу, що більше, ніж на ті, ну я б теж не сказала, що прям багато машин.
Багато.
Обично в Карпати ми їдемо машин більше, ну.
Да.
Та да.
Сьогодні неділя.
Ну да, але ну якось не знаю, ми на Карпати постійно їдемо, там теж як попадеш, але обично там до цього, до Хмельницька, то взагалі капець, мрак, постійно машин багато. То тут я б не сказала. Нормально. Коротше, їдемо, дивимося і будемо бачити. Поки дорога нормальна. Але завжди все одно треба їхати через Бєльці, не через Сороки, в будь-якому випадку. <laughs> Ставити остановочку собі, що треба їхати в ту сторону. От, до більше двадцять вісім кілометрів. Що, Ілля, ти скажеш? Все хорошо? <laughs> Їдемо. Поки нормально, нормально. Ми не спішимо все одно нікуди. Ну, на границю взагалі за це закладали в час півтора, півтори години, а пройшли, навіть півчаса не зайняли. Тому... Та і так ми виїжджаємо за день, як обично. Бо у нас літак завтра скільки в дев'ять, да? Да, але ми завжди раніше, тому що їхати вночі з двома дітьми, сидіти в аеропорту, виїжджати зарані, а вдруг тривога, як обично, на ніч. Нас такий варіант не устраює, тому ми зняли готель. Не готель, опять, опять готель, апартаменти. Ілля каже, що написано в відгуках, що ремонт такий собі.
Ну да, ну типу звичайний ремонт, але дуже чисто і дуже класний хазяїн.
Ну, подивимося заодно, будемо. А то ми все одно й
Вона одна із самих дешевих була. І, ну, це не то, що я дивився, там і дорогі були, але відгуки от по цій, ну, да, одні з найкращих.
самі краще, да?
І місце розташування теж хороше.
Во. Да, то ми подивимося, що ми постійно одну й ту саму показуємо, да? Тепер хоч подивимося якусь другу. Бо ми були якось теж один раз не ту знімали, то та так собі було. Холодно було, а це нормально. А ми ще одну сьогодні забронювали, то Іллі написали власне вчора.
Вчора я до дванадцятої ночі вибирав, де кращий маршрут, де ближче, де щоб магазини були, то все. Сидів вже, виключався, але вибрав сьогодні. Сьогодні зранку прокидаюсь і пише, що і вибачте, у нас проблема з гарячою водою.
Що десь?
Хоча, я думаю, там не є проблема з гарячою водою.
Ну, то й ладно вже. То все одно хорошо, що сказали, тому беремо це. Хорошо, їдемо. Тут камера. Тут якось і камер багато теж, опять же, по цій дорозі. Ну ладно, подивимося, подивимося. Ілля каже, так медленно їде цей на крузаку. Я Іллі кажу, якщо він на крузаку, він місний і їде дуже повільно, то значить ми маємо їхати теж, бо він явно щось знає. <laughs> Вряд ли він би їхав дуже так повільно, бачите, камера, то він притормажує. Там скільки це ми їдемо? тридцять. І він прям так повільно їде, каже, якщо він так їде, то значить нам їхати треба так же само. До речі, за штрафи. Якщо будете перевищувати швидкість, вас, звісно ж, штрафануть, вам не прийде, понятно, штраф, як їм, так як у нас, типу, в Дії чи ще кудись, вам просто випишуть його на кордоні. І ви будете назад стояти так само, як і цей, оплачувати штрафи, там час лишній і платити дуже багато, і ще час стояти, щоб оплатити всі свої штрафи і розбиратися, що ти їхав швидше, ніж потрібно. Тому не нарушайте. Їжджаємо до Бєльць, тому як будете водити, їдьте саме через Бєльці. В принципі, там до Бєльць, виходить, без різниці, якою дорогою, там плюс-мінус однакова дорога. В принципі, що там, що там, така, скажімо так, не нова, але колеса не загубите.
А ми тим часом Віктора Павліка слухаємо. І майже вже доїжджаємо до Кишиньова. Ну як майже. Ще п'ятдесят три хвилинки. І дивіться, що робиться. Лавро заодно проснувся. Все, а тепер на сто Іво Бобул в меню. Осінній сад. Якраз під цю пісню то, що надо десь. Оп. Пісня якраз то, що надо під цей туман. За що ми з Іллею любимо от Кишиньов? Я не знаю, чи це по всій Молдові, чи так тільки по Кишиньову. Ну тут якось виїзд один, одна полоса, і ти маєш виїхати на три полоси на круг і стати в правильну полосу. Це підрізати, щоб не підрізати других, ну це просто нереально.
Напряму сразу.
Ти, виходить, якщо ти виїжджаєш, ти або підрізаєш всіх остальних, або просто вилітаєш перед другими машинами, які їдуть, бо що по-другому немає. І причому всі так роблять, бачу, правда? Всі так і роблять, вилітають перед другим
Ну да, якщо вам прямо треба їхати, не круг об'їхав, а тако напряму треба, через три полоси проїжджати бігом.
напряму через три полоси, да.
І там якось, коротше, вивертати.
Так як вони, тако якось вирулити, коротше. Непонятно, ті без поворотників, ті без поворотника, ті якось виїжджають на одну полосу, ті на другу. Коротше, ми так просто не привикші. От просто все. Тут треба бути, от, знати, де куди. Причому я дивлюся, що вони всі друг друга підрізають. От реально, один поперед другого лізе, Ілля так не вміє всунутися. Постійно пробує, щоб його пропустили, але його не пропускають. Там вже хтось подивиться, що не місце не пропускає. А вони між собою друг друга підрізають. З одної полоси виїзд на три полоси. Так як завжди. Або шість полос, так як ми їхали, і через шість полос пішохідний переход. <laughs> Коротше, нам цього поки не поняти. Так, ми вже доїжджаємо майже. Ми з Іллею згадували, як ми якогось разу, не минуло, десь позаминулого разу, нам треба було з'їхати, якось виїхати і з'їхати. То Ілля вокруг круга і з'їжджав, виїжджав, мабуть, раз п'ять, да, не міг з'їхати, виїхати правильно.
Ну, не п'ять, там разів два-три.
Раза два-три, да? Ну, коротше, у нас не срослось. Щось ми неправильно виїжджали на той круг, у нас якось ніяк не вийшло, нічого, ніхто не пропускає, нічого ми не поняли, як ми виїхали, нас потім вже пропустили, і ми якось з горем пополам виїхали. Отак. Це просто нам, мабуть, не це. Вони вже привикли, то їм нормально, а для нас якось, як це, ми не можемо поняти цю систему трошки цих виїздів, але нічого, якось усе проїжджаємо, розбираємося.
Тому доїжджаємо, будемо вже поселятися, а з вами зустрінемося вже в новому відео завтра. Зробимо огляд квартири, покажемо, що ми їли, пили. Якщо ми ще щось закажемо, правильно? Це може в магазин метнемося. Тому подивимося і вам покажемо. Тому до наступного відео, до завтра. Бувайте!